Звуть мене Олена. Я з міста Героя Маріуполь. Я працювала вчителем і керівником гуртка. 24 лютого прокинулася, як зазвичай, за будильником, а потім перший дзвінок з міста Хотин. Ви як? Вже позвонив чоловік, бо він був на роботі. Сказав: війна, збирай дітей. На вулиці був жуткий дощ, і в 6:30 ранку ми почули перший вибух. Великою ракетою, <laughs> як сказати, дуже сильний вибух. Це був перший. І потім почалися сповіщення від учнів, батьків, що робити, кажуть, війна. Так почався ранок 24 лютого. Ну, було певне розуміння ситуації, бо прожили ми 8 років в дуже небезпечному регіоні, скажімо так. Було певне розуміння, що треба зібрати речі, треба зібрати документи, треба зробити необхідний запас харчування, води. Ну, тобто, чим ми перший день і займалися. Зразу після дзвінка я зібралася і пішла в магазин за водою, за їжею. Якось так. В магазині вже було кепсько, на вулиці лив дощ проливний, в магазині було купа людей, банкомати були пусті. Але, ну, на моє щастя, що я встигла за безготівковий розрахунок зробити деякий запас продуктів. Ну, паніка дійсно в місті була, бо люди деякі вони не розуміли, що робити і що буде далі. Ну, можу сказати, що запасливими не були, бо саме до такого розвитку подій ніхто не був готовий. Думали, що буде як в 2014 році, місто закриють, інформація від місцевої влади йшла не панікувати, да, зробити якісь продукти. Бо нам казали, що це на декілька днів. На декілька днів. Ну, люди все одно паніки піддалися, набирали. Запасів продуктів не було, навіть в мене їх не було. Просто знала, що треба купляти щось таке, що довго зберігання, тому запаси робили так.
Ну, я особисто, моя родина не вірили в це, що може бути у наш, як кажуть, сучасному світі в нашому, що можуть бути настільки ті події стануть страшними і для України, для нашого міста взагалі. І містяни не розуміли, що може бути таке. Після перших бомбардувань передмістя, потім східної частини міста, коли летіли дійсно самольоти, вже почалося якесь розуміння, що буде щось дуже жорстке. Не буде 14-го року, не буде тої оборони, яка була. Ну, хоча хлопці для цього робили все, що від них залежало. Ну, справа в тому, що місто у нас досить велике, воно дуже швидко попало в оточення і пропало коли світло, і інтернет, і тепло, зв'язок будь-який. Це вже було 2 березня, ми вже були в повному оточенні і не розуміли, що відбувається. Наскільки за чутками, скажімо так, люди, які приїжджали з інших районів міста, бо здвигалися ще ближче до виїздів, сказали, що да, вже зайшли, вже відбуваються, як то кажуть, обшуки. Ну, саме на моєму районі, де ми перебували в той час, першого військового я побачила 1 квітня. 6 квітня зайшли з перевірками вже підрозділами. Саме страшне, що було, це не стільки, ну, зайшли, перевірили документи, нічого не забирали, зато можу сказати. Але самим страшним саме для моєї родини було розуміння, нерозуміння, як то кажуть. Ми не знали, наскільки вони володіють інформацією саме про нашу родину. І саме страшне було то, що, ну, як то кажуть, могли нас здати через саме діяльність мою, моєї родини, через нашу співпрацю і саме через нашу позицію, саме проукраїнську. Самим страшним, мабуть, після їх заходу, після вже було розуміння того, що ти не знаєш, де взяти харчі, які вже майже закінчились.
Бо на той момент ми гроші так, ми не змогли зняти гроші, запас продуктів був, але грошей не було зовсім. Оце було саме страшне для мене, коли я відкрила наш тазик, де зберігалися крупи, і я побачила, що в мене на 14 квітня в мене 1,5 кілограма крупи і пів кілограма макарон. Не знали нічого. До того додавалися постійні обстріли, які ще точилися і в нашому районі, і через наш район літало в район порта, над нами, скажімо так. Оце було, мабуть, саме страшне, що я розуміла, я не зможу нагодувати своїх батьків, своїх дітей, свою родину, допомогти своїм стареньким сусідам. Це було саме страшне, мабуть, для мене тоді в окупації. 17 квітня прийшов сусід, сказав, що не дуже далеко там від нас, відстань десь 4,5-5 кілометрів, почали привозити харчі люди, продавати. Ось. Ну, запропонував сходити туди, позичивши гроші нам, тому що у нас дійсно не було грошей, 200 гривень на той час, то були не гроші. Взагалі, оце був наш перший 17 числа, ми спробували і пройшли за 4,5 кілометри, найближчий там посілочок, і купили за <laughs> дуже великі гроші, скажімо так, ті ж якісь самі картоплю, макарони і олію. Те, що саме, ну, якби необхідніше, з чого можна було приготувати <clears throat> якусь їжу. Ну, так ми дістали наші перші продукти. Ну, взагалі, з сусідами, да, ми обмінювалися, старалися ділитися, тому що було троє лежачих стариків і за 90 років, і теж людина похилого віку, але такий, як кажуть, бодрячок, Василь наш. Ось ми намагалися якось підтримувати один одного, ділитися там, що і ліками, і харчами. Ну, випадки були різні. Ну, саме на нашій вулиці, вона досить невеличка, от, всього лишалося Мешканці були тільки в трьох будинках, причому у Василя в будинку переховувались люди з сусідньої вулиці, їх там було 11 людей, ну, всього. Якось ні, у нас поки була змога виходити на вулицю, поки якесь спілкування, бо був такий тиждень, що ми навіть не могли піднятися з підвалу тиждень. Від слова зовсім. Ну, в той момент вже ну, були постріли, але не дуже настільки сильні. Ось. Було ще те, що опасно йти, бо було б дуже багато нерозривів. Ну, ми йшли, по-перше, в п'ятьох, якби вже трошечки були підготовлені, бо до того були моменти, коли ми саме попали під дуже сильний обстріл. Вже просто не настільки сильно стріляли і, ну, вже чули, коли де випуск, як то кажуть, було вже розуміння, куди воно летить. От саме всередині квітня, ну, після 15 квітня, вже менший огонь стух. Дуже сильно стріляли, починаючи з ніч з 29 на 30 березня. Саме наш район опинився під ковровим обстрілом. І до 12 квітня було дуже-дуже жорстко. Ті півгодини, коли у них був, мабуть, як ми казали, обід чи перерва на чай, от саме було ті півгодини, щоб вийти з підвалу, приготувати їжу, якщо щось гаряче, і закипятити воду. Ось. З мого менше спілкуватися з окупантами, ніколи не ініціювати це <laughs> спілкування, бо багато людей самі виходили до них на спілкування. Тобто в будь-якому випадку спитали, відповів і пішов собі далі, якщо є така змога, якщо тебе не зупиняють. А краще, ну, як робила моя родина, коли ми бачили, вже можна було виходити, це десь з 25 квітня вже можна було трошечки пересуватися хоча б своїм районом. Ми просто коли бачили, ми уходили, не спілкувалися. Був один випадок, коли ну, був, так сказати, допит. Ситуація, мама моя вийшла на вулицю, бо не дуже далеко від нас була позиція українських військових. Коли я вийшла за нею, я побачила вже кадрових російських військових, я зрозуміла, що зараз буде допит. Я вийшла, бо мама стояла поза двором моя. Ну і от, да, вони питали, де були військові, які були військові. Ну, треба вміти включити простоту, як то кажуть. Да, на питання я відповідала, але неправду, скажімо так. Просто, ну, якщо ви щось питають, не боятися, дивитися їм в очі. Ніколи ми не показували, що ми боїмось. І, ну, це було наше правило. Але спілкування уникали. Якщо можна було цього уникнути, ми уникали спілкування з ними. Ну, я про такі випадки не знаю. Ось. Я особисто не виказувала свою проукраїнську позицію, як вже повторюсь, я уникала з ними спілкування, тому що я розуміла, що в мене старенькі батьки, в мене є діти, нам треба виїжджати. Мені треба зберегти їх життя, по-перше. Ну, не знаю, мабуть, бажання вижити і, як би там не звучало, підтримка друзів, які були далеко, але я точно знаю, що вони мене розшукували. Потім зробили все, щоб ми виїхали. Бо, як сказала моя дитина, що ми вижили тільки завдяки тому, що багато людей за нас молилися. Ну, а якщо особисто, то можна сказати, ну, що був стержень, було просто нереально бешене бажання вижити в цій ситуації для того, щоб виїхати на вільну Україну, на свою Україну, на свою рідну землю і розповісти те, що відбувалося дійсно там насправді. Ну, самі перше, коли у нас люди почали їхати, їхали власним транспортом, в нас такого не було можливості. Потім вони дозволяли виїжджати з місць та після проходження фільтрації. Я розуміла, що якщо моя родина попаде на фільтрацію, ну, дітей, може бути, відпустять, а ми з чоловіком не вийдемо з фільтрації і поїдемо в іншому напрямку. Тому ми шукали Людину, саме яка вивезе і, ну, як то кажуть, не заробить на нас грошей тим, що здасть окупантам. Бо дійсно були такі випадки в місті, я про це дізнавалася, що ті перевізники, які вивозили навіть за гроші, вони завозили людей на фільтраційний пункт, і якщо люди були в базі, ну, принаймні знаю одного чоловіка, якого родина розшукує досі. Ніхто не знає, де він. Саме через його позицію, саме через його діяльність. Нам пощастило, нас знайшли наші друзі. Ось. І почався такий пошук перевізника, як то кажуть, перевіреного, чесного, <laughs> проукраїнського, який зможе вивести нас, знаючи, що ми без фільтрації. І на той момент всі ж розуміли, якщо я не проходжу фільтрацію, значить мені є що перед окупантами скривати. Перший раз не вийшло виїхати, тому що поставили пости там, де нас мали вести. Другий раз, це де вже через тиждень, була друга спроба нас вивезти. Пішла, як кажуть, машина-розвідник, і він віддзвонився, каже, знову пости, будемо шукати інший маршрут. І ввечері вже подзвонили, сказали, завтра ранком бути готовими. І ранком з третьої спроби, да, нас вийшло виїхати, оминаючи пости. А на тих постах, два ми їх проїжджали, в них не було інтернету, тобто не було бази, і вони не могли перевірити. Ну і так перевізник мені казав, що казати, що ми там їдемо не з самого Маріуполя, а там з передмістя, там, або їдемо на фільтрацію. Ось. І так, да, ми змогли добратися. Перший пункт був місто Бердянськ. Ну, так, щоб дуже зустрічали, я не бачила особисто таких моментів. Ну, але я знаю людей, які, ну, радо приймали від них там будь-яку допомогу, не тільки в вигляді харчів, а якихось їх матеріальних благ. Ну, наприклад, живучи в своєму підвалі, вони дуже раділи цим цигаркам, потім, звісно, вкраденому в когось генератору, так раділи, що аж прапори повісили біля свого під'їзду. Це було саме огидно бачити. І я сказала тій людині, кажу, як ти дивишся на свою розрушену, повністю розбиту квартиру, і ти їм завдячуєш? Ну, що мені та людина відповіла, то ВСУ.
Я зрозуміла, що мені треба уходити від того розговору, бо можу ж себе не втримати в руках. І буде біда для моєї родини особистої. Тому настрої були різні. Коли зайшли вони, дійсно, да, був невеликий відсоток людей, які чекали звільнення, тільки від чого. Ось. Але ну, більша частина міста все-таки після 2014 року, мабуть, щось переосмислила. Більша частина міста все-таки проукраїнська і Маріуполь Україна. <laughs> Як вам сказати? Скоріш за все, це все-таки вплив пропаганди і історична така особливість міста мого рідного. Бо після Другої світової дійсно було завезено дуже багато росіян, русських. І так склалося, що більше 70%, мабуть, населення міста, вони етнічні русські. Ну, так само, як і я. По крові я руска, бо в мене батьки, так само мій дідусь був свого часу, приїхав відновлювати заводи. Потім мама приїхала в Маріуполь, з татом вони познайомилися і лишилися в тому місті. Ось. Все-таки, бо це, ну, може бути спілкування з родичами з Росії, в яких майже в кожній родині в Маріупольській є родичі, які є, ну, в Росії, чи бабушки, дідушки, тьоті, там все. І все-таки доступ до спутникового телебачення, переважно російськомовне населення в Маріуполі, і, звісно, більше дивилися контент російськомовний, так само новини, всякі ті російські канали, є інтернет. Не можу сказати, що там 100% це тільки пропаганда. Я думаю, що це і пропаганда, і спілкування з родичами. Бо багато людей, ну, переважно старшого віку, вони порівнювали те, мов, як хорошо було раніше. Коли спробував пояснювати, що раніше ви просто були молоді, тому вам кажеться, що то було краще. Ну, виходили <laughs> великі дискусії, спори. Але тут навпіл і пропаганда, і спілкування з родичами, мабуть, так, виховання, можемо сказати. Ну, на мою думку, саме так.
Ну, за коктейлі Молотова не знаю, а спротив той, який ми могли чинити, як то, да. Ми не здавали позиції наших хлопців до останнього, доки була змога, ми їм допомагали. І, як то сказати, повідомляли про тих, хто міг їх здати. Бо були такі, як то кажуть, як ми кажемо, елементи не дуже наші. Ось. Ну, бо мали інформацію, розуміння, що хтось може тільки нашкодити позиціям нашим хлопцям, нашим хлопцям. Ну, як коктейлі Молотова, да, ми робили, пляшки відносили, чоловіки робили. Ось, і більш ті, хто помолодше, там забирали, але особисто, як я не бачив. Ну, розумієте, коктейлі Молотова були в іншому Кальміуському районі на вході. Мені розповідали про це. Я дуже далеко від того жила. Ну, коли йде колона танків, то важко зробити. Але були спроби, були люди, було багато чоловіків, які перший, другий день пішли в самооборону міста, в тероборону. Ось. Пробували на своїх місцях робити все, що ми можемо. Вже майже 10 місяців, то я розумію, що від Росії можна очікувати все. І здорового глузду там ніколи не було, немає і не буде. Тому побоювання є. Але, ну, дивлячись на наші Збройні сили, вже є розуміння, що хлопці готові їх зустрічати. Більш того, особисто, як для себе, теж зробили певні виводи і висновки, як то можна сказати. Ну, вже, мабуть, немає такого остраху, бо за 10 місяців ми вже навчилися, що робити. Вже є певне розуміння. Острах є і очікування від Росії. Щось від них очікувати чи заперечувати, що то не буде, то неможливо зробити. То є непередбачувані люди, чи не люди, не знаю, як сказати. Скажу на вашем языке. Мы жили прекрасно, пока вы не пришли нас освобождать. Может быть, увидят это интервью мои родственники, которые есть в России, которые уже не совсем есть родственниками. Мы жили прекрасно. Мы не просили вас освобождать нас. От чего? От хорошей жизни, от домов, от родных.
Пожалуйста, если у вас есть хоть немножечко мозга, включите его и поймите, что вы вместе со своим президентом просто убиваете нашу страну. Мы вас не трогали. Мы никогда с вами больше не будем братьями.